52-річна Тетяна Науменко родом зі Слов'янська Донецької області. 2 місяці тому, каже жінка, коли у місті стало небезпечно, наважилася разом з донькою та внучкою переїхати до Луцька.
Дуже тяжко, звісно, там. Кожну ніч там бомблять. У нас тут військовий син. І сюди приїхали, потім місяць тут пожили. Я вирішила <laughs> шукати роботу. Пішла в центр зайнятості, там мені підібрали роботу. Листоноша мені пропонували і паперова фабрика.
З 7 липня переселенка працює в Луцькому зоопарку доглядачкою тварин. До 24 лютого, розповідає, працювала в керамічному цеху в Слов'янську. Роботу в зоопарку вибрала з-поміж інших, бо, каже, любить тварин.
З тваринами не важко, ну, <laughs> вони до мене привикали, я до них. В обов'язки входить кормити, прибирати за ними, озеленити вольєрчик.
З 2015 року у Луцькому зоопарку працює Тетяна Пономарьова. Жінка з родиною приїхала до Луцька з Донецька. Після візиту з дітьми до Луцького зоопарку вирішила, що хоче тут працювати, розповідає пані Тетяна.
Зоопарк – це та дитяча мрія, яку я втілила саме в Луцьку. Ти постійно на свіжому повітрі, ти завжди з тваринами, яких ти любиш, в колективі, який до тебе доброзичливий. Мені дуже подобається працювати в нашому зоопарку, мені дуже подобається жити в нашому місті Луцьку, тому що в нас дійсно є дуже хороші люди.
Любов до тварин та бажання вчитися – це основні критерії для роботи у зоопарку, каже директорка Людмила Денисенко. За її словами, в Україні ніде не навчають на доглядальників тварин, тому усі знання здобуваються на практиці.
Тварини є таким фільтром, що вони за 2 неділі розкушують будь-яку людину, чи вона з ними буде працювати далі, чи вона не буде працювати. Людина може навчитися всьому. Ті люди, які не хочуть працювати, які не можуть знайти контакту з тваринами, перші їх розкушують тварини, і, ну, звичайно, вони не затримуються у зоопарку.
З 24 лютого до Луцького міського центру зайнятості звернулася 1000 внутрішньо переміщених українців. 150 переселенців працевлаштували здебільшого на виробництві, розповідає директорка центру зайнятості. Наразі на обліку перебуває 300 переселенців, 70% з яких жінки, каже Олена Шишова.
Вакансій маємо на сьогодні 600. Ми враховуємо все. Ми враховуємо і досвід роботи, ми враховуємо останнє місце роботи, ми враховуємо освіту, ми враховуємо і бажання. З травня місяця є певні зміни в законодавстві. При пошуку підходящої роботи служба зайнятості місяць враховує всі оці, що я назвала критерії, але в подальшому ми можемо розширяти межі. Є випадки, коли люди працювали начальниками відділів, Керівниками підприємств, а сьогодні шукають роботу на виробництві міста Луцька.
За словами Олени Шишової, в Україні діє урядова програма відшкодування мінімальної заробітної плати за працевлаштованих внутрішньо переміщених осіб. В Луцьку 65 роботодавців отримують відшкодування за 120 переселенців, яких працевлаштували. Олена Чернуха, Сергій Данилюк, Суспільне Луцьк.